Привіт, це Ерік. Я дивився фігму конференцію, і в мене виникли такі думки. Звичайно, всі фішки фігми конференції ви можете вже знайти в інтернеті, я не встиг зняти про це відео, але я можу подумати над майбутнім е, сфери дизайну як такової, особливо ui, ux і веб-дизайну. Хотів, щоб ви сприйняли цей прогноз не як дійсний, тобто я не якась ванга або я не Ну, не можу знати всього, я просто скажу свою думку, і вона, можливо, буде неправдивою, не справжньою, тому не, не варто роз, спершу ось впадати в паніку, але основний мій посил цього відео буде в тому, що цій сфері прийде кінець. А насправді, дивлячись цю конференцію, у мене виникала єдина думка, що Figma монополіст, і вона створила монстра. Вона створила програму, яка здатна просто знищити trainee дизайнерів. Тепер, якщо раніше мені потрібен був помічник, який би перейменовував слої, який би підключав прототипи, знаходив певні іконки, можливо, там вичитував гайдлайн, рекомендації та щось таке, або просто заповнював контентом саме дизайн, який я створив, ну, щоб я не витрачав на це час, тому що моя година коштує більше, ніж помічника, і я здатний заплатити цю годину краще помічнику. То зараз, якщо ей ай буде так працювати, як Figma його показувала, то, на жаль, мені такий помічник більше не потрібен, адже я не буду витрачати стільки багато часу на заповнення, як раніше. І ось це лише дрібниця, яка зараз випливе з загального мого прогнозу. Figma анонсує цей ей ай, всі дуже радіють на конференції, і лише одиниці, мабуть, розуміють, що це кінець джуну та, ну, тому етапу розвитку джуніорів, дизайнерів та трейнів або світчерів. Це полягає в тому, що тепер ваша задача як дизайнера буде створювати дуже якісний ю ікс. Ваша задача буде знати поведінкові фактори та взагалі ось ці е, особливості маркетингу, особливості побудови проекту саме зі сторони ю ікс та юзабіліті. Тепер ui, по суті, це щось таке просте. Насправді, якщо ми раніше казали ui ю ікс, то зараз, можливо, варто казати ю ікс ui дизайнери, тому що ui, якщо ж знову ж я прогнозую, що вони випустять те, що демонстрували, і ще будуть це покращувати, то, по суті, ui відпадає. Ви можете створювати власноруч ui, але із того, що вже існує, це досить таки буде просто. Тому, якщо ви дизайнер-початківець або вже так, ну, джуніор міцний, то розумійте, що згодом вам потрібно швидко перейти на мідла. Мій прогноз в тому, що кількість вакансій на трейні, на джунів на людей з, на повідомлення вакансій, де беремо без досвіду роботи, все ж таки буде зменшуватись. Тому що, по суті, без досвіду роботи ви вже не мусите бути. Ви мусите вже вміти ось це все робити навіть до початку роботи. Це як певне підвищення вимог до вас. І моя, мій прогноз, що після повного виходу всього релізу, в цьому році, скоріш за все, це буде, кількість вакансій буде ще більше зменшуватись, студії будуть звільняти працівників, але сам дизайн почне розвиватися ще активніше. Я просто поясню на прикладі іншої ей ай-ки, яка створювала відео, музику, там різні ей ай-ки є. Вони за рік, за два розвинулись настільки, що тепер це дійсно проекти, в них можна робити, які там, ну, прям роблять все майже ідеально. Там похибка в них дуже маленька, там десять відсотків всього. Тобто на продакшені реального відео теж є похибки, і тут те ж саме. Тільки тут вартість в сто разів дешевша, ніж в реальному виробництві музики, відео, текстів якихось. Зараз йде дуже велика тенденція видалення реальних працівників з копірайтингу. Типу зараз може вже одна людина писати там п'ятдесят статей в день просто завдяки чату джі пі ті або там когось іншого ей ай-сервісу. Щодо дизайну, це, звичайно, буде не так, але вимоги будуть підвищуватись. Наступний момент, який я хочу спрогнозувати, це те, що в наступному році в Figma з'явиться сильний конкурент. Їм це необхідно, скоріш за все, Figma буде створювати цього конкурента власноруч або якимись там партнерськими зв'язками, або це ж все ж таки буде щось від Adobe, у них є дуже багато ресурсів і вони здатні створити конкурента. Це дозволить нам обирати між двома відомими сервісами, зараз це лише один. Тобто Adobe ікс ді і Sketch, вони вже програли цю гонку, хоча вони ще на плаву, так, в невеличких кількостях проєктів, компаніях, але я думаю, що це після цього оновлення це питання часу, коли всі перейдуть на Figma. Але це заборонено законодавством, в, в інших країнах законодавство підтримується, тому Figma, скоріш за все, можливо, це моя думка особиста, створить собі певного конкурента. А що це дасть нам? Це, звичайно, дасть гонитву ідей. Дві команди будуть змагатись між собою і покращувати свої продукти. Певна битва Android і iPhone, наприклад, де фішки одних переплітаються з фішками інших, і це йде вже нога в ногу, і там невідомо, хто кращий. Тобто цей, цей спір буде досить таки довгий час. Figma стрибнула на три голови вище всіх. Figma – це must-have для будь-якого ай ті-продукту, який розвивається в світі. І я розумію, що це буде недовго тривати.
Чи є у мене думка, що Figma стане занепадати? Ні. Мені здається, що поки така ситуація, такий апгрейд, можливо, в наступному році вони продемонструють е, лише покращення функціоналу та певних можливостей, тобто чогось інноваційного вже не буде. Ну, це як з тим же ж Apple, які трошки просираються вже в інноваціях. Також це і з оновленням Android теж такі, ну, тобто мінорні оновлення, які не настільки цікаві. Там так, що стосується і геймдеву, теж ігри виходять досить таки примітивні останні роки, тому що вже ліміт максимуму досягнутий. І ось з Figma те ж саме буде, тобто оновлення наступного року я очікую досить просте, пасивне, ну такі там оновлення, да, цікаві, ось там інтерфейс підтягнули, щось анімацію покращили. Ну так, мені здається, що в наступному році Figma викатить е, ще можливість прям створювати сайт no-code, як типу Webflow, тільки в Figma, щоб вже закрити питання розробки. А, але, знову ж, це буде примітивно. Хоча ей ай вже інтегрували, його треба лише розвинути, подивимось. Щодо стану ринку. Стане набагато більше запитів вже на мідлів, які здатні будуть закривати два, дві посади. Це trainee джун і middle. Ну, може там senior, який буде закривати trainee джун і senior. Буде збільшення, скоріш за все, конкурентності на позицію. Тому готуйтеся. Я думаю, що навіть і ми, там, досвідчені дизайнери, і ті, хто вже працюють в компаніях, ну, тобто мають вже місце, де їх там цінують, вони в цій цепочці розробки присутні, але все одно нас це теж затронить трошки. Поки не знаю наскільки, я не хвилююся за себе в плані, ну, з, з, по рівню мого досвіду, там, типу, сеньор дизайнер, то я не думаю, що я прям втрачу роботу, але ось хвилююся за тих, хто в нас, типу, рівнем нижче. Але подивимось. Це, знову ж, мій прогноз. Не думайте, що все пропало. Це насправді більше, ця конференція і ці всі інновації, це більше покращення. Для вас легше увійти в цю професію, якщо ви просто займетесь саморозвитком, знайдете собі, наробите собі портфоліо і будете впевненіші в собі, тому що у вас тепер є власний ей ай, який вам допоможе. Тобто <laughs> з ним треба подружитися. Це не наш ворог, а це наш друг, який нам допомагає. Останній пункт – це щодо зарплатні. Мій прогноз, що вона буде тільки збільшуватись. Ось так. Мені здається, що людина, яка здатна закрити три посади на одному місці, а тобто людина, яка створить презентацію, анімацію та все інше в фігмі з ей ай-кою, заповнить все це, перекладе на декілька мов. Звичайно, не знаю, як це буде ще працювати. Я кажу по тому, що я бачив на конференції. То мені здається, зарплати будуть зростати. Як би я не казав, що там криза та щось таке, ну, звичайно, все може не до сусіди переламати, або там певний азіатський Вінні-Пух, який просто може напасти на одну країну і в світі буде третя світова, але, знову ж, я кажу про таке стандартне майбутнє, де війн нема, сподіваюся, і наша завершиться, і сподіваюся, що Росія відчепиться від нас назавжди, але поки що ось така ситуація. Прогнозуючи, скажу, що зарплати будуть розростати. Ви коли будете влаштовуватися, ви будете влаштовуватися відразу на мідла, це треба буде, це така буде вимога, або на джуна, але отримувати зарплатню більше, тому що ви зможете покривати більше задач. Я не кажу про український ринок, знаю зараз коментарі, мені зараз посипляться, да, в нас тут триста доларів в місяць зарплатня. Ні, я кажу про американські розробки, про європейські компанії, які працюють вже багато років, і ви там як одна із елементів, один із елементів розробки прям цілого продукту. Або там просто надання послуг. Тому ось такі мої думки. Знову ж, напишіть свої думки, як вам, як ви думаєте в майбутньому, що буде, ви погоджуєтесь з моїми твердженнями чи не погоджуєтесь. Напишіть, як ви ставитесь до цього оновлення, лякає воно вас, чи навпаки ви раді такому оновленню. І знову ж, підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і удачі в вивченні дизайну.